Моя нова рубрика «6 складових для вирощування фіалок». З чого ми починаємо і як правильно треба вирощувати, в чому вирощувати, щоб фіалочка була гарнюсенька, красивюсенька і радувала вас цвітінням. Починаємо ми перший пункт, це на сьогодні. І кожен день я буду додавати ще по одному пункту. Так що слідкуйте за мною. Так, перший пункт – це горшики. Для стандартів ми беремо восьмерки, дев'ятки. Так. Дев'ятки і восьмерки. Это для стандартів. Це у мене просто з фітилем, це я готувалася до пересадки. А оці горщики вже завеликі. Я їх купляла для хой, це 10,5. Ну, це не підходить. Не підходять і ось такі горщики. Ось такі. До речі, кераміка теж не підходить, щоб ви знали, в кераміки фіалочки не вирощують, вирощують тільки в пластику. Кераміку, якщо вам хочеться щось таке гарне і красиве, то поставте кашпо і буде у вас в кераміки рости. Стандарти запам'ятали. Ну, 9 – це саме універсальне. Вісімка – це хто любить покомпактніше. Я вирощую і у вісімках, і у дев'яточках. В цьому ні. Бачите, який розмір, да? Ну от. А міні. А для міні ми беремо горшочки поменше. У мене тут є сімки, я в сімках, в горшиках вирощую. А взагалі-то, ну, раніше я вирощувала в п'ятерочки, да, в п'ятірки, потім і в шестірки була. Ну, а зараз у мене сімка і вісімка. Мені так простіше з ними доглядати за ними. Так, перший пункт сьогодні пройден. Горщик зрозуміли. Кераміку не беремо, беремо тільки пластик. Якщо хотите красиво, то поставте якусь кашпо і просто в нього поставте ту фіалочку, і все. Наступне буде далі. Слідкуйте. Другий важливий аспект гарного вирощування фіалок – це ґрунт. Не земля для фіалок, яка продається, а іменно ґрунт. А ґрунт – це що? Це торф з розрихлителем у нас. Торф у нас малокислий, 5,5 pH, ну десь так приблизно, я вже не пам'ятаю, бо я купляю професійний. Краще, коли ґрунт професійний. Його можна купити на виставках фіалок або при замовленні можете придбати цей ґрунт. Тобто торф з розрихлителем. В моєму випадку це пінопластові кульки.
Ну, хтось користується перлітом, хтось вермікулітом. Мені перліт не зайшов, бо в мене дуже сухо, тому, а вермікуліт щось теж я перестала користуватися. Коли був верхній полив, то нормально було, а зараз ні. А от кульки мені зайшли як супер. І я користуюсь їм. Тобто, от такий не кислий, нейтральний торф. Марки бувають різні. Кому цікаво, пишіть, я напишу. Фактор номер 3 – це освітлення. Якщо ви вирощуєте при звичайному світлі на підвіконні, то взимку вони у вас будуть тягнутися, ну, їм буде не вистачати світла, якщо у вас, звісно, не північне підвіконня. І, до речі, завжди фіалочка тягнеться до сонечка. І треба її отак от перекручувати, крутити, щоб вона була ровна розеточка, щоб воно було гарно і, до речі, красиво. Плюс взимку треба буде підвіконня трошечки втеплювати, а влітку, якщо у вас забагато сонця і рослина у вас горять листочки в них, в рослині, то тоді треба буде притіняти якоюсь там марлі, там хтось калькає, хтось чимось. У мене навіть не жалюзі, а в мене ці, скажіть, тканеві ролети. До речі, дуже гарно влітку вони навіть не пропускають тепло. Так, а якщо у вас є стелаж і у вас штучне освітлення, то ось є от такі люмінесцентні лампи, світодіодні, вибачте, це світодіодні лампи такі длиннючі. Це в мене на метр 20. І ось такі характеристики. Боже, як же мені його так показати вам? Опа. Зараз я покажу. Ось такі мають бути характеристики. Зараз, зараз, зараз. О! Так, я зараз как-то так покажу, щоб було видно. О, бачите? Тут головна, значить, характеристика 18 Вт.
Чи вольт, вольт. І 6500 К. Оце обов'язково, чим більше, тим краще. Є 4, по-моєму, на мій, не пам'ятаю, але, по-моєму, 4,5, але я користуюся ось такими. 6500. Так, ну що у нас? Сфокусуйся. О! Ось такі лампи. По освітленню, а не все. І краще, щоб вони світили у вас по 12 годин. Можете менше, все залежить від стелажа, який у вас стелаж. І ви будете дивитися самі по рослині.